Е, Терористи, які знаходяться на Сході, і їх побратими в лапках, які у нас знаходяться під вартою, це внутрішньоукраїнські справи, як би ми е, не оцінювали те чи інше. Що стосується Олега Сенцова і Надії Савченко, вони знаходяться на території іншої держави, у них процесуальний статус обвинувачених. Визнаємо ми суди, е, кримінальну систему Росії чи не визнаємо, то інша справа. Сфальсифіковане їхнє обвинувачення чи ні, то інша справа. Я впевнений, я бачив матеріали щодо Савченко, що там справа сфальсифікована. Але вона є, там є, е, вибачте, там є потерпілі. Це діти, е, дружини і батьки тих журналістів, які нібито загинули від рук Савченко або за її допомогою. Там складно буде вийти з ситуації, але те, що Савченко призначили психіатричну експертизу, я думаю, це крок до того, що найближчим часом можна її буде побачити в Україні. Я не можу е, давати вам е, якби алгоритм цих дій, але я відчуваю, що кримінальна юстиція Росії йде по шляху її звільнення таким чином, щоби залишити е, з гарним обличчям. Е, мабуть, її буде визнано більш-менш е, ну, недієздатною, вона буде відпущена для відбування лікування чи покарання на території України.